Вітаю! Тема нашого уроку Адам Міцкевич «Світязь. Утвердження любові до батьківщини і героїзму в баладі Адама Міцкевича. Символічні образи, елементи фольклору у творі Адам Міцкевич і Україна. Мета – поглибити знання учнів про творчість Адама Міцкевича, познайомити з баладою «Світязь», з'ясувати символічні образи балади та елементи фольклору, закріпити знання учнів про жанр балади, розкрити фольклорно-національні традиції в баладі, розвивати вміння виразного читання, аналізу художнього твору, виховувати кращі моральні якості людини. Вправа «Пригадай». Який літературний жанр називається баладою? Чим літературні балади відрізняються від народних? Які фольклорні ознаки запозичили літературні балади? Яку країну вважають батьківщиною балади? Які письменники зверталися до жанру літературної балади? Балада – жанр ліроепічної поезії фантастичного, історико-героїчного або соціально-побутового характеру з драматичним сюжетом. В основі балади лежить певна незвичайна пригода, тому баладу часто називали маленькою поемою. Балада виникла у дванадцятому-тринадцятому століттях як любовна пісня до танцю у Провансі. Балада зазнала розквіту в творчості Фіона. Балади писали видатні поети Італії – Данте й Петрарка, Бернс, Гете, Шиллер, Гайне, Гюго, Жуковський, Пушкін, Міцкевич. В Україні до жанру балади зверталися Гулак Артемовський, Боровиковський, Руданський, Федькович, Іван Франко, Леся Українка, Борис Гринченко, Андрій Малишко, Іван Драч, Ліна Костенко та Борис Олійник. Адам Міцкевич. Ім'я при народженні Адам Бернард Міцкевич. Народився двадцять четвертого грудня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року в селі Заосія біля Новогрудок, Литовська губернія, Російська імперія, тепер це Білорусь. Помер двадцять шостого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в Стамбулі, Османська імперія, тепер Туреччина. Поховання Вавель, Краків. Діяльність поет, Альма-Матер, Вільненський університет, мова творів польська. Роки активності тисяча вісімсот вісімнадцятий – тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий. Жанр есе та поема. Магнус опус, тобто найвидатніший твір, Пан Тадеуш, автограф. Народився Адам Міцкевич двадцять четвертого грудня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року на хуторі Заосся біля міста Новогрудка, що входить нині до складу Білорусі. Раніше білоруські землі належали Литві. Зараз перед вами музей-квартира Міцкевича у місті Новогрудки. Родина Адама Міцкевича. Батько його Микола Міцкевич – адвокат, належав до дрібнопомісної шляхти. Микола Міцкевич сам брав участь у народно-визвольному повстанні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року під керівництвом Тадеуша Костюшки. В родині царювали волелюбні традиції та ідеї патріотизму, любові до польської держави. Навчання. Віленський університет.
вісімсот п'ятнадцятого — тисяча вісімсот дев'ятнадцятий роки він навчався у Віленському університеті, це Литва. Студентом бере участь в роботі таємних студентських патріотичних гуртків, філоматів, любителів науки. Робота. З тисяча вісімсот дев'ятнадцятого по тисяча вісімсот двадцять третій роки вчителює у місті Ковно, Каунас, Литва. Перебування в Одесі. Перед вами будинок, в якому він мешкав, це вулиця Єлисаветинська, та пам'ятник Адаму Міцкевичу в Одесі. двадцять третього жовтня тисяча вісімсот двадцять третій рік заарештували за участь в діяльності філаретів. За це його вислали в далекі від Польщі губернії Росії. Перебуває в Одесі, знайомиться з декабристами. Подорож Кримом. Міцкевич повинен був працювати вчителем в Одесі в Рішельєвському ліцеї, але місця вчителя не виявилося. В цей час він закохався в красуню Кароліну Собанську, з якою вирушив в подорож Кримом. Там він чекав на місце в Рішельєвському ліцеї. В Криму він пише свої найвідоміші кримські сонети. Переїжджає до Москви восени тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Там він знайомиться з Пушкіним. двадцять першого лютого тисяча вісімсот двадцять восьмого року вийшла друком поема «Конрад Валенрод». В цей час він живе в Петербурзі та відвідує салони Зінаїди Волконської. Перед вами картина «Мясоєдов в салоні Волконської», Міцкевич читає свої вірші. Подорож Європою. тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік покинув Росію та побував у Веймарі, зустрівся з Гете. тисяча вісімсот тридцять другий рік відвідав Швейцарію, Італію, Дрезден та Париж. Там він читає лекції з історії римської літератури в Лозанні та курс лекцій з історії слов'янських літератур в Парижі. Поема «Пан Тадеуш». В тисяча вісімсот тридцять четвертому році Міцкевич опублікував останній свій великий твір – поему «Пан Тадеуш». Це польська національна епопея, в якій чітко появилися реалістичні тенденції. Вона стала енциклопедією старопольського побуту. Останні роки життя. Перед вами пам'ятник Міцкевичу в Кракові, там, де він похований.
У листопаді тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року вирушив у Константинополь, щоб взяти участь у Кримській війні. двадцять шостого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року помер в Константинополі від холери. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році його прах перевезли до Парижу. У тисяча вісімсот дев'яностому році прах і тіло перевезли в Краків. Значення поезії Міцкевича. Велике значення поезія Міцкевича мала для польського національно-визвольного руху, для розвитку демократичної думки, відновлення польської літератури. Також вона збагатила літературну мову, віршування, поетичні жанри. Істотною є роль Міцкевича в розвитку польського театру, постановки його «Дзядів», численні висловлення з питань драматургії. Міцкевич ще за життя був для усього світу символом боротьби за волю свого народу. Про озеро Світязь. Світязь – найглибше озеро України, а також найбільше за об'ємом прісноводне озеро в країні. Належить до групи Шацьких озер, розташованих на території Шацького національного природного парку на Волині. Площа озера двадцять шість кілометрів квадратних, найбільша глибина більше п'ятдесяти дев'яти метрів, хоча середня глибина становить шість цілих три десятих метрів, а прибережна смуга мілководна. Прозорість води до восьми метрів, верхні шари води влітку прогріваються до двадцяти градусів і більше, на глибині температура води постійна і становить дев'ять градусів. В озері зустрічаються рідкісні форми дальльодовикової фауни. Рослинність озера рідкісна, окремі занесені до Червоної книги. Навколо озера росте ліс.
Озеро оголошено заказником разом із лісовими масивами площею вісімсот сорок сім гектарів. Тут росте дуб, ялиця, граб, осика, сосна, вільха, береза, а серед лісового різнотрав'я – рідкісні орхідеї. Створилося озеро внаслідок провалу шарів земної кори в підземні пустоти. Версія геологів про походження унікального озера співпадає з народною легендою. Протягом довгого історичного періоду озеро належало різним державам. Можливо, саме тому про нього існує багато легенд. Одну з них використав Адам Міцкевич для написання балади «Світязь». Його захоплювали вчинки героїв минулого, їх патріотизм. Легенда про озеро Світязь. Вороги напали на прекрасне місто Світязь. Нікому було його обороняти, бо князь зі своєю дружиною пішов допомогти в нерівній боротьбі другові, сусідньому князю. Залишилися в місті лише діди, жінки з дітьми та юна княгиня. Не хотіли волелюбні жителі міста загинути від руки загарбника, жити в неволі, зазнати глуму та знущань, тому вирішили прийняти смерть. Озеро поглинуло їх, даруючи безсмертя. На воді одразу з'явилися квіти неймовірної краси. Вороги зривали їх, але одразу падали мертві. І досі на водах Світязя милується Божим світлом чудове латаття.
нагадуючи нащадкам про подвиг простих жінок, про їх безмежну гордість, про любов до батьківщини. Читання балади Адама Міцкевича «Світязь». Робота з книгою. Бесіда за змістом. Де відбуваються події? Яким ми бачимо озеро? Чому воно лякає уночі? Що чути з озера? Чи розуміють люди, що відбувається? Хто вирішив пізнати тайну озера? Що звелів зробити? Якої ж довжини був невід? Кого запросив освятити початок справи? Кого впіймали? Опишіть зовнішність. Ким була ця дівчина? Що розповіла князівна? Як називалось їхнє місто? Хто правив ним? Куди вирушив князь? Чому не хотів князь залишати місто? Чим переконала князівна батька? Що сталося ввечері? Що вирішують жителі міста? Чого найбільше боялися люди? До кого звертається князівна з проханням? Яким? Що сталося з містом та жителями? Які квіти з'явилися на воді? Що фантастичне, а що реальне в баладі? Чи вдалося поету водночас показати красу, небезпеку і чарівність природи? Що для цього поет використав? Яку таємницю зберігало озеро? Перед яким вибором опинилися люди? Як це їх характеризує? Чи правильно вчинили жителі міста? Якби у вас була можливість, що б ви порадили?